На черговому пленарному засіданні сесії Шосткинської міської ради народним обранцям представили їх нову колегу Ірину Тимченко з політичної партії «За майбутнє».
Включити Тимченко Ірину Яківну до складу постійної депутатської комісії з питань економічної діяльності, планування бюджету, фінансів, регуляторної політики, підприємницької діяльності, торгівлі та побутового обслуговування.
Вітаємо. І бажаємо плідної роботи.
Дякую.
Крім цього, депутати затвердили старостою Ображіївського старостату Наталію Чещеву.
Виросла і проживаю в селі Ображіївка. На даний час працюю бібліотекарем у сільській Ображіївці. Одружена, маю двох дітей. Навчаюся на третьому курсі СУМДу.
Що ви як староста будете впроваджувати нове? Бачите взагалі майбутнє свого старостинського округу?
Ну, перш за все, допомагати чути людей похилого віку, допомагати їм, тому що вони до мене багато разів зверталися.
Скільки у вас дітей в школі?
80.
Так треба ж і на них звертати увагу, щоб їх збільшувати.
Ну, звичайно, будемо старатися.
Ви зараз навчаєтесь на третьому курсі, так?
Так.
А до бібліотеки де ви працювали?
У відділі торгівлі.
В Ображіївці, так?
Ні, у місті Шостка.
Місті Шостка в торгівлі. Ви на третьому курсі, а хто ви за спеціальністю будете?
Хімічна технологія та інженерія.
За основу, в цілому рішення прийнято. Дякую.
Під час розгляду питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства, в якому передбачалося виділення 2 мільйонів гривень на ремонт бомбосховищ, депутатка Тетяна Тупикова висловила своє побажання щодо функціонування укриттів.
В Броварах є опит, коли по інтернет-з'єднанню відкриваються і закриваються бомбосховища, коли є тривога. Тому що мародерство є в тих бомбосховищах. Ми великі кошти, 2 мільйони ми вклали, а мародьори розбирають унітази, ви саме дуже добре це знаєте. Вивчите, будь ласка, питання, яким образом можна зменшити вот эти вот разрушительные заходи.
Ну, те, що стосується бомбосховищ мобільних, те, що ми отримали з допомогою Червоного Хреста, довго працювали всі, я вже говорив, мої заступники, то вони, вказівка їх, щоб вони весь час були відкриті. Там нічого красти. Тому я сказав, відкриті, стоять відкриті. По багатьом сховища дійсно процвітає, те одірвали, те вкрали. Будемо попрацьовувати, що тут треба придумати додатково.
Присутні також внесли зміни до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Внесли наступні пропозиції. По управлінню житлово-комунального господарства збільшити видатки для співфінансування експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування Миронівка-Крупець в сумі 2 мільйона. На придбання каналізаційних люків для накриття колодязів водопроводно-каналізаційної мережі міста для водоканала в сумі 100 тисяч. І звернувся до нас КНП СТОР Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги з проханням змінити цільове призначення коштів, виділених у 2024 році в вигляді іншої субвенції, на придбання спецодягу.
Багатостраждальна дорога Мироновка-Крупець. Ми протяжність її 4 кілометри 900 метрів, так? На минулій сесії ми проголосували 2 мільйони. Звернулися до обласної державної адміністрації. Наскільки я розумію, обласна адміністрація не збирається підтримувати, і ми залишаємося із...
Собирається, ну не собралася поки.
Ну, тобто вони будуть підтримувати до
Но собирається, на словах обіцяють.
На наступний рік я пропоную зараз. Проголосуємо ще, додаємо 2 мільйони на цю дорогу і закриємо питання. Там їздять шкільні автобуси, рейсовий автобус, агроліс, агрофірма, яка працює на території Миронівського старостата.
Ну ми ж додаємо.
Якого додаємо? 2 мільйона?
Так.
Область не додається, виходить 4.
Хто вам сказав, що не додають?
4 мільйона.
4.
От ми будемо за 4 мільйони, якщо не додамо коштів, робити дорогу.
Ну подожди.
Дорога не проїжджає взагалі.
Микола Григорович, я хочу підтримати свого колегу Віктора Максимовича з приводу дороги, тому що дуже часто в великій кількості жителі Миронівки звертаються, тому що мало того, ми всі розуміємо, який це район, як їм всім живеться.
Ви думаєте, ми не хочемо тут усі присутні, чи що?
Я розумію, тому оскільки ми всі хочемо допомогти, давайте все ж таки збільшимо.
Ресурс не можна ж ми розділити те, чого нема. Понімаєте, ми і так зайшли за красну черту.
Ну, поки
Що ми ж узгоджували 10 разів, собиралися. Ті питання, які підіймають, вони узгоджені. 2 мільйони узгоджено, ми додаємо. Буде ресурс далі, поки вони почнуть строїти, ми ще, може, сесію проведемо, і ще додамо. Але в даному треба ж тоді откудись забрати. Бо то, що ми заробили з вами, отут поділимо, що он там.
Микола Трофимець, в свою чергу, запропонував додати на вирішення питання по спортивному ліцею ще 900 тисяч гривень і 4,8 мільйонів на зарплату медикам. Наприкінці сесії присутні вшанували пам'ять наших земляків, загиблих нацгвардійців, з одним з яких попрощалися за кілька годин до початку пленарного засідання.